Вітаю вас, мої любі! Давайте сьогодні розберемося з таким питанням. Один мій користувач в YouTube-каналі написав, що він розв'язав показникове рівняння, а вчителька йому, за моїм способом, да, за моїм поясненням, а вчителька сказала, що він неправильно розв'язав. Ну, давайте розберемося, хто тут прав, хто винний. Я покажу, що сказала вчителька, і я покажу, як розв'язую я це рівняння. Да? Рівняння було таке. Ну, перше відео, відео я записала, я його прибрала, бо там я допустила помилку в самому рівнянні, ну, в смислі, в змісті рівняння, тобто не той знак поставила. Учень мені дав таке рівняння. Ой, звиняйте, зараз. чотири в степені х мінус, а я тут плюс поставила в попередньому відео. Ну, від цього суть не змінюється, але він розв'язав це рівняння, написав мені відповідь, і трошки вона не сходиться, тому я хочу пояснити йому і всім вам, як розв'язується таке рівняння. Отже, дивимось. По-перше, ми приводимо до однієї основи. Тобто це буде чотири це два в другій степені, і в степені х тут ще мінус а плюс три, два в степені х плюс чотири а мінус чотири дорівнює нулю. І коли ми бачимо, що у нас одна і та сама основа два, але показник два ікс, а тут х, то ми зводимо це показникове рівняння до квадратного. Тобто ми робимо заміну. Заміна. два в степені х дорівнює t. Поки що тут нічого не пишу, хоча в попередніх відео я писала тут умову певну, але поки не пишу. Чому? Бо хочу пояснити, як вчителька йому сказала. Да? Ну, от давайте. Зробимо заміну, це буде t квадрат мінус а плюс три t плюс. Всі ми можемо помилятися, да? Ну, просто я покажу, як це правильно розв'язується. Дорівнює нулю. Так, і так, дискримінант b квадрат мінус чотири а c. Значить, у вас b це мінус а плюс три в квадраті мінус чотири помножити на один і помножити на чотири а мінус чотири. Це ваше c. Ну, мінус в квадраті це плюс, тому а плюс три в квадраті це буде а квадрат плюс шість а плюс дев'ять мінус шістнадцять а плюс шістнадцять дорівнює. Буде а квадрат мінус десять а плюс двадцять п'ять. І це у нас буде а мінус п'ять в квадраті. І тоді йому вчителька каже, що треба прирівняти дискримінант до нуля, бо коли дискримінант дорівнює нулю, буде один корінь, і при а дорівнює п'яти у вас буде один корінь.
Ну, нічого подібного, скажу я вам, шановні вчителі і шановні учні. От я вам приведу як приклад рівняння. два в степені два ікс плюс два помножити на два в степені х плюс один дорівнює нулю. Давайте його розв'яжемо, зробимо заміну. І у нас буде t квадрат плюс два t плюс один дорівнює нулю. І тоді дискримінант дорівнює чотири мінус чотири дорівнює нулю. І що я повинна е, зробити висновок, що у мене показникове рівняння буде мати один корінь? Ні. Дивіться, квадратне рівняння, а ми ж розв'язуємо показникове. А отут квадратне рівняння буде мати один корінь, тобто t у вас дорівнює мінус b мінус два поділити на два. Це мінус один. Ну, а тепер же ви повинні розв'язати показникове рівняння, тобто підставити сюди, тобто два в степені х дорівнює мінус один, а цього бути не може, бо додатнє число два в будь-якій степені буде додатнє, і тоді ваше оце рівняння не має коренів. І з того, з того, що ви зробили висновок, що дискримінант квадратного рівняння, до якого ви звели показникове, дорівнює нулю, ви не можете зробити висновок, що це показникове рівняння буде мати єдиний дійсний корінь. Ні. От бачите, тут жодного кореня немає. Це повернемося до нашого, да, рівняння. Отже, ми знайшли дискримінант, і нам треба знайти корені, щоб їх проаналізувати. Дивіться, нам для цього треба знайти корені. Значить, що у нас виходить? У нас t один, два дорівнює мінус b плюс-мінус корінь із d поділити на два а. Да? Перший знаходимо мінус b, тобто а плюс три. Ну, мінус, мінус а плюс три, значить а плюс три, плюс а мінус п'ять поділити на два. Що виходить у нас? два а мінус два поділити на два. Почленно ділимо, тобто а мінус один. Це один корінь. Другий корінь. Ну, давайте я поставлю тэ один. Це тэ два. <clears throat> тэ два а плюс три мінус а плюс п'ять. Поділити на два. І це буде чотири поділ... Ой, ну наперед я вже забігаю. вісім поділити на два дорівнює чотири. Отже, у вас один корінь уже є. Це чотири. Він додатній, він нам підходить чотири.
Отже, нам другий корінь не потрібен. А коли він буде, ну, як сказати, він не повинен відрізнятися від оцього, від чотирьох. Тобто перший випадок, коли у вас оцей корінь а мінус один співпадає з чотирма. Тобто це а дорівнює п'яти. Ну, понятно, що коли корені співпадають, це дискримінант дорівнює нулю. Ось він у вас, ну, якби співпав з цим. Але тут же ж треба розглянути і другий випадок. Ви ж розглядаєте то показникове рівняння. І, і тому отут важливо, отут, зараз я покажу де, отут, записувати умову, що t більше нуля. Тільки тоді у вас будуть мати корені оці рівняння. А так як нам оцей корінь вже не потрібен, бо у нас повинен бути один корінь і четвірочками його вибрали, то оце нас не цікавить. А коли він не буде коренем, коли він не буде задовільняти оцю умову t більше нуля. Отже, у вас другий випадок, коли у вас t менше або дорівнює нулю. Тоді цей перший корінь Т один пропадає або не підходить, бо він стає від'ємним. І тому показникове рівняння не буде мати коренів з від'ємним, ну, дорівнює від'ємному числу. Так? Отже, ми пишемо, що у нас а мінус один повинно менше або дорівнювати нулю. Звідси а менше або дорівнює один. І тепер об'єднуємо оці дві е, ну, умови. Відповідь у нас а належить проміжку від мінус нескінченності до одного включно в об'єднанні з ось цим числом п'ять. Якщо у вас окреме число не входить в проміжок, то воно береться в фігурні дужки. А тепер повернемося до того, що я от відео розглядала, на попередньому я поплутала знак. От давайте, отут я поставила плюс. Буде це друге рівняння, да, яке ми розв'яжемо, і я вам ще раз поясню. Тобто от ви розв'язуєте, розв'язуєте, робите заміну, обов'язково записуєте оцю умову t більше нуля, знаходите дискримінант, можете прирівняти до нуля, знайти, що а дорівнює п'яти, при цьому буде один корінь. Все, все добре. Але обов'язково ви знаходите корені. Значить, що у вас, що ви отримаєте? Якщо там стояв плюс, то у вас тут трошки поміняються знаки. Тут буде мінус, мінус, і буде у вас тут замість оцього, ну, мінус а плюс а взаємознищиться, мінус три, мінус п'ять буде мінус чотири поділити на, ой, мінус чотири, я опять наперед забігаю, мінус вісім поділити на два, це буде мінус чотири.
Тобто в голові я себе вже обчислила. Мінус чотири, а тут мінус а мінус три, значить, це буде мінус два а мінус вісім поділити на два, це буде мінус а е, мінус чотири, ну, щоб не помилитися вже. І у нас оцей корінь мінус чотири для показникового за оцією умовою він не підходить уже. Значить, не підходить. А от другий корінь, щоб він залишився, він і так залишився один єдиний, але щоб він підходив для показникового рівняння, він повинен бути більше нуля. Тобто ми повинні записати, що мінус а мінус чотири більше нуля повинно бути, щоб був один корінь. Тоді мінус а більше чотирьох і а менше мінус чотирьох. І тоді ви можете записати, що у вас а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус чотирьох не включно в об'єднанні з нашою п'ятірочкою. Ну, там, де у нас дискримінант дорівнює нулю. В об'єднанні з нашою п'ятірочкою. Все, оце відповідь. Так, якщо є питання, пишіть. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам дня, гарних вихідних.